У засіданні восьмого червня дві тисячі десятого року ваш представник, причому заявляв, він надав пакет документів, в якому також є засвідчена копія рішення Харківського міськвиконкому номер сто п'ятдесят шість. Крім засвідчення, наприкінці прошивки цих документів стоїть позначка з оригіналом згідно. Підпис, якщо не помиляюсь, Петік А М. Тобто конкретна посадова особа, головний спеціаліст, юрисконсульт департа-, юридичного департаменту Харківської міської ради. Тобто є конкретна посадова особа, яка відповідально розписалася, що, що вона звірила ці документи, включаючи версію, версію рішення Харківської міської ради.
Так.
Як ви поясните цей факт? Чи звіряв ваш працівник, ваш підлеглий, з оригіналом, чи ні? Чи є він відповідальним за цей напис, чи ні?
Можна питання в зв'язку з заданим питанням?
І які правові наслідки завірення цієї копії без звірення з оригіналом?
Так.
Це вже суд доповнює запитання.
Питання, які задає представник позивача, спрямовані не на те, щоб е, довести суду незаконність прийняття рішення виконавчого комітету про знесення зелених насаджень, а маніпу- є нічим іншим, як маніпулювання тими е, документами, які є в матеріалах справи. З- Виходячи з цього, я не можу зрозуміти просте одне питання. Я хочу, як представник виконавчого комітету Харківської міської ради, почути від представника відповідача, що саме, які саме порушення вимог закону, на його думку, припустив виконавчий комітет Харківської міської ради при прийнятті оскарженого рішення про видалення зелених насаджень. Якщо е, громадянин е, Соловйов каже нам про штампики якісь, хто що завіряв, хто що там посвідчував, хто що там коли підписував, завіряв і таке інше, я хочу від нього почути просте питання. Скажіть, будь ласка, що є підставою, на вашу думку, Для визнання рішення виконавчого комітету незаконним. От той штампик, який поставив е, головний спеціаліст юрис, юрисконсульт при засвідченні певного документу.
Це до суду запитання, вибачте.
Я прошу представника позивача перевести розгляд цієї справи у суто правове русло. Не те, коли хто штампик поставив і коли хто там за- зареєстрував звернення до Харківської міської ради. А чи було виконано Харківською міською радою, її виконавчим комітетом вимоги порядку видалення зелених насаджень, затверджених постановою Кабінету міністрів десять п'ятдесят три? Я хочу почути ці питання, на які, на які я з задоволенням дам йому відповіді.
Шановний представник відповідача, ці запитання представник позивачки намагається постійно надати і запитати. Він запитує, по-перше, чому порушений порядок видалення зелених насаджень, передбачений постановою Кабінету міністрів? І всі дії виконавчим комітетом зроблені трошечки не в тій послідовності, в якої як перед це передбачено постановою для прийняття рішення. Це перше питання. І друге запитання, яке намагається вияснити суд, і яке намагаються вияснити представники позивачки. Як так сталося, що державний орган надав до суду дві належним чином завірені копії одного і того ж рішення, однієї тієї ж дати реєстрації з, з різними зовсім змістом у установчій частині?
Тому що в цьому ці рішення дійсно існували. Тому що, тому що рішення ці дійсно існували.
Не, м- як може бути два рішення?
І лют, лютий дві тисячі восьмого року, ми не заперечуємо, що таке рішення було прийнято. Е, вісімнадцятого нуль другого дві тисячі восьмого року рішення про надання земельної ділянки.
Не лютий, це не лютий. Ні-ні, ви трошки не зрозуміли. Ось рішення. Рішення. Це не, мова не йде про рішення про надання земельної ділянки, про дев'ятнадцяту сесію, про двадцять п'яту сесію, яка потім скасувала пункти дев'ятнадцятої сесії і прийняла новий пункт. Про це рішення не, мова не йде. Суду було надано Департамент організації роботи.
Ваша честь, там ще на звороті прошивка.
Рішення.
І з оригіналом збито.
Рішення від дев'ятнадцятого нуль п'ятого дві тисячі десятого року номер сто п'ятдесят шість про виділення зелених насаджень на ділянці будівництва автодороги від вулиці Сумської до вулиці Новгородської в районі вулиці Білої Акації в місті Харкові. Розглянувши клопотання і таке інше, згідно рішення дев'ятнадцятої сесії Харківської міської ради п'ятого скликання від двадцять сьомого нуль другого дві тисячі восьмого номер двадцять п'ять нуль вісім про надання у постійне користування і таке інше. Це рішення, яке було надане вами на заперечення в минулому судовому засіданні. В минулому судовому засіданні. Представник, ви не були присутні, я вам просто трошечки якби екскурс ввожу.
Де наш запит? Де наш запит?
В минулому, в минулому судовому, в, підождіть, в минулому, підождіть, я ще не закінчила.
Я, я, я обізнаний у цих документах. Я, я можу пояснити, ваша честь.
В минулому судовому засіданні представником був наданий інший текст цього самого рішення, цієї самої дати реєстрації, цього самого номера.
Я можу пояснити це, чому зроблено.
І надане пояснення представника одного з департаменту, що це була помилка.
Так. Да.
На підставі цього суд витребував оригінал. Оригінал оглянутий. Представником позивачки поставлений під сумнів.
Рішення.
Тому у мене запитання з приводу цього рішення.
Рішення. дев'ятнадцятого нуль п'ятого.
Які інші докази ви маєте того, що саме це рішення надане у минулому судовому засіданні, де йде посилання на рішення двадцять п'ятої сесії Харківської міської ради, є дійсно прийнятим, є дійсно тим, що діє і на підставі якого було зроблені всі інші дії.
Ваша честь, якщо можна, невеличку репліку. Я просто, е, мої питання були продиктовані не якимось маніпулюванням, а е, тільки бажанням з'ясувати істину і з'ясувати справжність тих документів, які надавалися не мною до суду, а саме представниками, уповноваженими представниками Харківського міськвиконкому. Тому, якщо представник е, е, юридичної
Сідайте, будь ласка.
У мене питання буде до нього.
служби, в, керівник вважає штампи штампиками, які не мають ніякого значення, то тоді треба видалити з, з, із матеріалів справи усі, е, усі документи з незначущими штампиками згідно з оригіналом.
Задасте.
А витребувати із, у міськвиконкому тільки оригінали. Якщо е, керівник юридичної служби вважає штампи штампиками, які не мають ніякого значення. У мене все, ваша честь.